Ще трохи про малечу. Вони поки що зростом невеличкі, але вже усі гезірочки. Я про талановиту молодь, яка з юних років відчуває дух змагання. А ще доводять, що поки дорослі сваряться, вони єдині й дружні. Україна – єдина країна, на весь голос заявила молоде підростаюче покоління. Більше подробиць про творчий фестиваль дивіться далі.
Опіку над юними талантами під час фестивалю взяло на себе славне місто Трускавець.
З єдиною країною ми працюємо вже давно. Чесно кажучи, співпраця плідна. Чим можемо, ми завжди їм допомагаємо і радо зустрічаємо цих талановитих українських діток тут у нас в Трускавці.
Зірка Фест це фестиваль дитячої та юнацької творчості, який росте разом зі своїми маленькими талановитими артистами. Цього разу він тематичний.
Знайшли за себе от таке вираження. Ми робимо дитячі фестивалі талантів, але вони мають кожен свою тему і свій девіз. Наш проєкт тут отримав назву «Об'єднаймо дитячу країну», і девіз, головний девіз – це «Єдина країна для дітей».
На фестиваль було запрошено діточок з різних куточків нашої країни. Хто співав сучасні українські композиції, а хто виводив ноти американського джазу. А ось пані Наталія зі своїм ансамблем привезли на фестиваль танець українських козаків.
Наші українські народні танці чомусь на фестивалях, а ми дуже часто їздимо на фестивалі, і особливо гопаків ми практично не бачимо. Так що ми привезли, так би мовити, сюрприз. Наш український народний танець, найкращий танець в світі.
Підтримали юних артистів і зірки української естради.
Дуже багато спілкування, дуже багато дітей. І ми вчора працювали на концерті, я виходив з дітьми, ми зробили за сутки, буквально за сутки чи за двоє суток зробили дві пісні з підтанцовкою дітей. Ну, така, знаєте, енергетика суперова.
Ще одна особливість фестивалю – він благодійний. Своїми піснями і танцями діточки збирають гроші для захисників вітчизни. І словом, і ділом молоді таланти допомагають усій Україні об'єднатись, повірити в свої сили і у велич нашої незламної держави. І якщо раніше «Зіркафест» проводився раз на півроку, то в планах організаторів зробити його щомісячним.